Порожня, облущена, занедбана. У такому стані нині будівля по вулиці Конституції, 9 в історичному центрі Полтави. Активісти громадської організації «Збережемо Полтаву» переконані, такі будинки потребують належного утримання. Вони цінні, адже формують історичний образ міста.
Скоріш за все, це був житловий особняк, датується він десь серединою 19 століття, 40-50 роки, тому станом на сьогоднішній день йому вже більше ніж 150 років. І, можливо, він не є настільки цінним, як якісь видатні пам'ятки в столиці або навіть і в Полтаві. Проте він створює традиційний характер середовища історичної Полтави.
Такі двоповерхові класичні будинки 19 століття такі ж важливі для сприйняття центру міста, як старі будинки Львова, переконані в Сейв Полтава. Як нам повідомили в департаменті культури Полтавської міськради, будівля по Конституції 9 охоронного статусу не має.
Він не є пам'яткою місцевого значення і він не є щойно виявленим об'єктом. Це є забудова, яка відноситься до історично-фонової забудови. І ще цей будинок, якщо говорити про поняття культурної спадщини, то він знаходиться в історичному ареалі міста.
Збереження будинків без охоронного статусу в місті під питанням, кажуть активісти. Для порівняння у своїй спільноті вони розмістили фото аналогічних будівель початку середини 19 століття, які Полтава вже втратила.
Інвестори, власники, які далекі від того, що варто зберігати історичні будівлі, вони користуються тим, що такі будинки не визнані пам'ятками, не мають пам'яткоохоронного захисного статусу, і тому їх доводять до стану руїни для того, щоб зруйнувати і в подальшому на цих вивільнених земельних ділянках побудувати вже нове житло або громадські споруди.
За даними фахівців, таких будинків, які не є архітектурною пам'яткою, але все одно являють собою історичну цінність, у місті наразі залишилося близько 10. Нині в громадській організації «Збережемо Полтаву» готують запити в різні інстанції щодо статусу і форми власності цього будинку. Тим часом перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко повідомив, на сьогодні ця будівля в приватній власності, при цьому власник планує її реконструювати.
Інвестор, який приходить, він говорить, що він хотів би цю будівлю реконструювати і зробити з неї там якийсь туристичний привабливий центр.
Щодо рішення про необхідність знесення будівель, його приймає лише сесія міської ради, наголосив Валерій Пархоменко.
Це от просто так сьогодні хтось прийде і не зробить. Це буде виключно рішенням сесії. А сесію рішення приймає 22 депутати більшість. Тому вони повинні бути переконані, що любі дії, які будуть відбуватися з цією будівлею або навколо цієї будівлі, не будуть, скажімо так, негативно впливати на місто Полтаву.
Валерій Пархоменко підсумував, на сьогодні про знесення будинку по Конституції 9 не йдеться.